70 сортів тюльпанів на 50 клумбах ростуть у Кропивницькому дендропарку. Усього 3 мільйони 200. Висаджують їх згідно ескізів, які щороку змінюють, розповідає ландшафтна дизайнерка Ірина Загоровська.
Колір рожевий, персик. Акцент в цьому році у нас на слов'янську символіку, тобто символіка, яка несе дуже сильну енергетику. Ця клумба саме символізує у нас жіночу енергію.
Біля кожної клумби є табличка з поясненням символу.
Цьогоріч ми зробили 4 композиції, зв'язані з символікою. Також у нас з'явилося багато інсталяцій, пов'язані з парком, з нашим логотипом.
Для кожної композиції підбирають сорт та колір тюльпанів.
Ідея цієї клумби – це яскравість, радуга. Деякі композиції були обрані сорта тюльпанів, тобто високорослі, середньорослі і низькорослі. Крім того, що клумба грає кольорами, але ще й формою. Низькорослі від 20 сантиметрів, середньорослі 30-40 сантиметрів, а високорослі 50-60 сантиметрів.
Висаджувати тюльпани в парку почали 14 років тому. Замовляють їх в Голландії.
Сонячний ангел і елегантна корона. Цей сорт, наприклад, було дуже важко достати, тому що він особлива форма, особлива кольорова гама. Цей сорт називається махровий, тобто піоновидний, пишний. Вони середньорослі і ранньоквітучі.
Відвідувачі парку фотографуються з квітами.
Цей парк, ми приходимо, це дуже відволікає нас від наших проблем і підіймає настрій. Переживаємо за рідних, які там залишились. Ну, сподіваємося, що скоро приїдемо додому, все буде нормально.
Дякувати Богу за це, що ми маємо змогу ходити, гуляти, насолоджуватися цією красою. Звичайно, це відволікає від тих подій, які відбуваються в країні, але ми знаємо, що відбувається, ми пам'ятаємо про те, що відбувається. Ми кожного дня, можливо, тихо вдома плачемо. <laughs> Зараз також сльози накочуються, але парк підтримує, квіти надихають, вони дають віру, що майбутнє є.
Квітнутимуть тюльпани в парку до кінця травня. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.